Коли цього тижня в Ковент-Гардені підніметься завіса, а зала залунає музикою Пуччіні, глядачі побачать історію кохання та зради. Відома сопрано Анна Нетребко вийде на сцену в ролі Тоски, і для деяких це буде вечір високого мистецтва. Але для мене та для мільйонів українців кожна нота, кожна сльоза звучатимуть по-іншому, тому що ми пам'ятаємо, що протягом десятиліть ця співачка стояла поруч із Володимиром Путіним, людиною, відповідальною за смерть тисяч українських дітей. Її голос на сцені заглушає справжні крики. Крики зі зруйнованих пологових будинків у Маріуполі, шкіл у Харкові, дитячих садків у Краматорську. І хоча Нетребко співатиме про уявну трагедію, для нас ці звуки відлунюють справжню. Тоска буде плакати сльозами українських дітей. Нетребко не є жертвою обставин, як вона іноді намагається себе представити. Вона зробила свій вибір. У 2012 році вона була довіреною особою Путіна на президентських виборах. Вона кілька разів зустрічалася з ним у Кремлі, позувала для офіційних фотографій, отримувала державні нагороди. У 2014 році, коли Москва вже вела війну проти України, вона пожертвувала 1 мільйон рублів театру в окупованому Донецьку, зустрілася з лідером сепаратистів і позувала з прапором так званої Новоросії, да, території Південної України, яку Путін зараз захоплює, щоб об'єднати з Росією. Це не був жест милосердя з боку Нетребко, як вона тоді стверджувала. Це була демонстрація політичної лояльності, і жодна арія не може стерти цей факт. Такі артисти, як Нетребко, є м'якою силою Кремля, інструментом, щоб світ бачив Росію не як агресора, а як країну та великих традицій. Нетребко стала одним з ключових символів цієї війни. Вона представляла Росію на світових сценах, втілюючи красу та велич, які Кремль хотів показати світові. Її голос мав показати, що Росія цивілізована, сучасна, гідна оплесків. І водночас цей голос змусив замовкнути бомбардування Грозного, Алеппо, Маріуполя, Чернігова, Києва. Вона була і залишається культурним інструментом, що легітимізує вбивства в Україні. Цього тижня вона вийде на сцену Ковент-Гардену, і люди аплодуватимуть їй, ніби вона просто співачка, ніби війни взагалі не було. Кремль пильно звертає увагу на такі сигнали. Для них виступ Нетребко в Ковент-Гардені – це не просто концерт. Суперечка навколо опери відбувається на тлі того, як Путін продовжує бомбардувати Україну. Це доказ того, що навіть після Бучі, Маріуполя, Краматорська російські артисти з минулим на службі у диктатора знову можуть вийти на найкращі сцени Європи. У нашу найпохмурішу годину ви дали нам зброю, політичну підтримку, притулок для десятків тисяч українських жінок і дітей. Ви були серед перших, хто зрозумів, що війна Росії проти України – це війна проти самого принципу свободи.
Ось чому важливо не бути байдужим до таких подій, як виступ Анни Нетребко. Це не просто культурна подія, це випробування. Чи дозволимо ми Путіну використовувати мистецтво як завісу, щоб приховати свої злочини, чи дозволимо ми його найближчим союзникам стояти на світових сценах, ніби нічого не сталося? Росія завжди намагається запхати зраду в саму душу. Вона робить це під красивими словами, під музикою, під виглядом культури. Але за цією маскою високого мистецтва ховаються кров і руїни. Справжня трагедія сьогодні не на сцені, а в українських містах і селах. Справжній реквієм не в партитурах Пуччіні, а в зруйнованих школах, розбомблених лікарнях, у тиші дитячих голосів, які більше ніколи не будуть почуті. Я не закликаю до цензури. Я закликаю до пам'яті та чесності. Коли ви аплодуєте Тосці, пам'ятайте, ці сльози на сцені – це відлуння справжніх сліз українських дітей. Коли ви слухаєте арії, пам'ятайте, що цей голос десятиліттями захищав диктатора.